Приготуйся до перегляду того, що краще б залишалось легендою. Дві істоти, два різні місця, але один страх, що прокидається уночі.
1967 рік. Українське Полісся. Віддалене село, куди рідко приїжджає хтось зі сторонніх. Пилова дорога, дерев'яні хати, поліські ліси і тиша, яка лягає на плечі, наче свинець. До цього села перевели молодого санітара Петра щойно після строкової служби. Його направили працювати у фельдшерський пункт. Єдиний медичний заклад у радіусі десятків кілометрів. Проте не в цьому була дивина. Петро від самого початку відчував щось не так. Люди були тихі, мовчазні. Старі жінки хрестилися при згадці одного конкретного місця, старої бані за селом, на окраїні біля лісу. «Туди не ходи, синку», – шепотіла баба Мотря. «Там живе не людина». Петро посміхався. У радянський час у такі речі вірити було недоречно. Але цікавість гризла його, бо в баню ніхто не ходив, а вона стояла як нова. Міцні дубові двері, сажистий дах, віконце без шибки, ніби час там зупинився. Одного вечора він вирішив піти туди, просто подивитись. Після зміни, з ліхтариком у руках, він попрямував стежкою крізь вільхи та кропиву. Повітря було вогким, пахло деревиною та тліном. Баня стояла темна, мов викопана з землі. Петро штовхнув двері, і вони з рипом відчинились. Всередині було тихо, але не порожньо. Запах вогкості й сажі вдарив у ніздрі. Кам'яниця, що була ціла, дерев'яні лавки лише трохи потріскані. Але найстрашніше було в самому куті. Там, біля печі, на вугіллі лежав шматок мила, свіжого, а поруч волога ганчірка, немов хтось тільки-но тут мився. Петро відчув, як щось холодне пробігло йому по спині. «Хто тут?» – голосно сказав він. У відповідь тиша. Та тільки-но він ступив ближче до печі, щось зашипіло в димоході, словно хтось подув. Гаряче повітря лизнуло йому обличчя. І тоді він почув, ледь чутно, майже шепочучи, хтось сміявся.
Продовжити.
Петро відскочив назад. Сміх. Він справді чув сміх, але не людський, не голосний, не веселий. Це було щось брудне, сухе, як сірники, що тріщать у вогні. Він миттєво вийшов із бані і закрив за собою двері. Серце гупало так, що, здавалось, з грудей вискочить. Але ж там нікого не було. Нікого. Наступного дня Петро спитав у місцевого діда Гната, старого, що пережив дві війни і, здавалося, не боявся нічого. Але при слові «баня» той замовк. Довго дивився у вікно, а потім сказав: «Раніше там мились всі, і старі, і малі. Але в 42-му, коли німці були тут, одна жінка, Мелашка, пішла туди ввечері, а вранці її знайшли мертвою. Вся спина здерта шкіра, очі чорні, як смола. І з того часу ніхто туди не ходить. Але хто це зробив? Не хто, дід дивився прямо в очі. А що? Банник. Петро хотів сказати щось про містику, про вигадки, але щось його зупинило. Страх був справжнім. У ту ж ніч він знову не витримав. Вирішив, якщо це якесь пояснення, він його знайде. Пішов ще раз. Усе так само. Темно, туманно, тиша. Та щойно він увійшов, двері за ним зачинились самі. Петро повернувся, а ручки зсередини не було. Темрява ставала густішою, ліхтарик почав мерехтіти. І тут він почув: «Ти знов прийшов». Це був голос із печі, шепочучий, хриплий. Він не просто говорив, він відлунював у голові. Петро не бачив нічого, але щось почало рухатись у парі. Темна тінь, що повзла по стіні, висока, тонка, вся в попелі, з руками, які закінчувались ніби гачками. Тут ти знімеш усе: шкіру, страх, душу. Петро прокинувся на холодній підлозі. Навколо зруйнована баня.
Світло проникало крізь проламані дошки. Здавалося, все те, що було вчора, лише кошмар. Але руки були в опіках. Глибокі червоні смуги, ніби хтось тягнув його крізь розпечене вугілля. У лікарні він мовчав, але вночі приходили сни. Чорні, мокрі, з тим самим шепотом. Через тиждень до селища приїхала військова вантажівка. З неї вийшли двоє в цивільному, але з манерами офіцерів. Один тримав кейс, інший мовчки курив. Їх цікавила баня. Петру сказали не втручатись, але він пішов туди вночі. Тихо. У приміщенні вже стояли прилади: лампи, екрани, якісь антени. Один з чоловіків щось записував у журнал. Проєкт «Піч». Об'єкт виявлено. Активність підтверджена. Петро побачив це у них у зошиті. Поруч був ескіз. Тінь з очима, як смоляні провалля, що виглядає з розпеченої печі. «Що ви шукаєте?» – запитав він, коли його помітили. Один із чоловіків відповів сухо. «Це не твоє діло, хлопче. Те, що живе тут, залишок дохристиянських культів, які радянська наука лише починає вивчати. Ми вважаємо, це не просто дух. Це паразит, що живе на страху». Петро здригнувся. «Ви збираєтесь його знищити? Вивчити? Можливо, використати?» Наступного дня Петро знову пробрався до будівлі, але двері були заварені, а на них червона табличка: «Об'єкт Б. Класифіковано. Вхід заборонено».
Проєкт «Піч» проіснував недовго. У документах КДБ, які стали доступними лише в 1991 році, згадується селище Нижній Бір, де проводились експерименти з аномальними тепловими явищами в ізольованих структурах дерев'яного типу. Але відомості урвані. Останній запис. День третій. Контакт із групою втрачено. Енергетичний сплеск зафіксовано о 3:41. Рівень температури поза шкалою. Пошукову операцію відмінено. Селище закрите. Об'єкт Б виключити.
Петро, єдиний, хто залишився живим, був вивезений. Його спогади зафіксували в закритій справі номер 742/1Б. Він розповідав, що в ніч перед сплеском йому наснився банник. Той більше не ховався у печі, він сидів на купі тіл і шепотів: «Ви розбудили. Тепер будете горіти. Всі». Після цього Петро зник. У архівах лише запис: «Пацієнт номер 13. Переведено до психіатричної установи. Стан – неосудність». Селище зникло з усіх карт. Дороги туди зникли, а лазня стоїть досі. Обгоріла, з облупленими стінами і печаткою на дверях. Місцеві бояться навіть вимовляти її назву. Кажуть, по ночах звідти чути пар, ніби хтось досі там миється і чекає. Банник не пішов. Це сталося в Україні. Ліс, якого нема на картах. Там, де дерева шепочуть імена, це не легенда. Це сталося насправді.
Ти впевнений, що не чув про дерев'яника?
Тоді слухай. Але пам'ятай, той, хто знає про нього, вже на його території.
У Поліссі, глибоко в нетрях древнього лісу, є місце, яке обминають навіть звірі. Село Вербичі давно вже мертве, заросле хмарами бур'яну і беззвуччям, яке гнітить сильніше за темряву. Колись там жили люди. Тепер лише тіні. І одна з них не просто тінь. У 90-х один студент-історик Богдан вирішив дослідити місцеві легенди про дерев'яника, міфічного слов'янського духа, створеного з дерева, який виростав із людських тіл. Легенди твердили: якщо людина загине в лісі від страху чи зневіри, її плоть проросте, змішається з корінням, а душа стане частиною дерев'яника. Богдан прибув до Вербичів навесні з фотоапаратом, диктофоном і зошитом. Йому сміялися в обличчя в сусідньому селі, коли він питав про монстра. Один дід тільки й прошепотів: «Як почуєш хрускіт, не повертайся. Він не любить, коли на нього дивляться». Перші дні в лісі минали спокійно. Богдан фотографував зруйновані хати, досліджував старі дерев'яні ідоли, деякі майже зникли в землі. Але щось змінилося на третій день.
Дерева навколо ніби зсунулись ближче, а вночі він прокинувся від хрускоту, наче хтось величезний, важкий ішов, ламаючи гілки. Вранці він знайшов сліди. Довгі, глибокі борозни, ніби хтось тяг щось велике дерев'яне. А на одному дереві свіжа зарубка. Занадто свіжа. Під вечір Богдан знайшов стару каплицю. Вона стояла серед хащів, ідеально симетрична, ніби хтось недавно лагодив її. У центрі дерев'яна фігура, висока, худюща, без обличчя. Тіло гладке, без рельєфу, як кора, що щойно зійшла. Руки довгі, ніби обіймали весь простір. Він зробив фото і почув хрускіт за спиною. Звуки ставали ближчими. Богдан тікав, але куди б не звертав, дерева ніби змінювали місце. Вони шепотіли. Листя не просто шаруділо, воно нашіптувало слова, його ім'я, пам'ять, страх. Він знову натрапив на ту ж каплицю, але фігура в ній тепер мала руку, яка тягнулася до входу. І, здавалося, дерев'яна поверхня волога, кора пульсувала. Він закричав і кинувся тікати. Диктофон записував дивні частоти. Коли потім прослухають записи, на одному буде чути: «Ти бачив мене. Тепер ти мій ліс».
Наступного ранку він прокинувся під деревом. З його шкіри стирчали тоненькі тріски, наче зсередини пробивається щось дерев'яне. Він бачив, як пальці повільно вкриваються корою. Болі не було, лише тиша і прийняття. Зошит, який знайшли згодом, мав останній запис. Він росте з нас. Він не злий, він старий. Ми самі прийшли до нього. І тепер він частина нас. Ліс дихає мною. Я дерев'ян.
У 2023 році туристи натрапили на фотоапарат з плівкою. На останньому кадрі дерев'яна постать, що дивиться прямо в об'єктив. Руки її вже торкаються лінзи. Більшість експертів вважає це фейком. Але місцеві, вони знову чують хрускіт, а на деревах з'являються зарубки. Іноді імена. Твоє вже там.